Доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії, постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. На засіданні присутні е, члени комісії Валуєва Андрія Івановна, Олексина Людмила Петрівна та Решітко Наталія Володимирівна. Відсутній голова комісії в відпустці, в неї поважна причина. Її немає на території громади. Е, запрошені секретар селищної, як виконуючий обов'язки селищного голови пан Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу Коваль Анжела Володимирівна і начальник відділу освіти, молоді, культури та спорту Павлінюк Анжеліка Вячеславовна. Але вона теж у відпустці, ну, і, і відсутня. Пропонується порядок денний наступний. Перше, про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Друге, про затвердження програми утвердження української національної та громадської ідентичності Слобідської селищної ради на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять восьмого років. І третє, про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять п'ятнадцять вісім про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати обговорення, прошу голосувати. Дякую одноголосно. По першому питанню я відповідаю сама. Це затвердження розпорядження селищного голови, яке було прийнято в міжсесійний період про паспорта бюджетних органів. Це стандартна процедура, згідно законодавства, ми затверджуємо всі зміни через паспорти, вносимо в них, а голова дає розпорядження. Розпорядження номер, номер тридцять дев'ять чотирнадцятого п'ятого.
Доброго дня. А, ой, вибачте.
Зміни, нагадати, зміни відносилися до того, що ми давали фінансування на матеріальну допомогу сорок тисяч, на придбання криниць сімдесят дві тисячі, на утримання дорожньої інфраструктури двісті тисяч і на пожежку, на облаштування паркану і на запчастини до техніки. Такі були зміни. Які будуть за пропозиції?
А на облаштування кладбища нічого там у нас не виділяється?
А у нас виділяється.
Там то кладбище зайти не зможеш.
А чого не можна?
Отакий буряк.
Я була недавно, там просив.
Я ось була тиждень назад, то прокосено, ну, могил, но коло наших я прокосила. Рядом там безіменна могила, то там такий бур'ян. У мене просто акумулятор на косі закончився, не встигла там кругом ще покосити. А далі то то страшне.
Що за
Що ми можемо
Ну, запропонувати проект рішення розглянути на сесії.
на роз'їзд.
Хто за? Друге питання про затвердження програми утвердження громадської ідентичності Слобідської селищної ради на період дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі двадцять восьмого. Слово надається виконуючому обов'язки.
Да. Значить, цю програму необхідно затвердити з метою утвердження української національної та громадянської ідентичності як один із основних елементів формування здатності держави протистояти внутрішнім і зовнішнім безпековим загрозам. Тут, значить, є програма, все зробили. В общем, ці проекти були, а я що ми повинні в межах фінансових ресурсів, бачиш?
Угу.
Тут немає що ми. Ну, просто вони поклали, поставили контроль на, значить, програма розроблена і так, що це ще? Фінансування, строки, етапи, перелік завдань. Основними завданнями програми є створення сприятливих умов для утвердження української національної та громадянської ідентичності, взаємопідтримка та співпраця органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та інститутів громадянського суспільства щодо формування української національної та громадянської ідентичності, формування системи кадрового забезпечення у, у цій сфері, забезпечення організації науково-дослідної та методичної роботи у, у цій сфері. Значить, вона необхідна, ця програма, її треба затвердити, вона розроблена, все тут є, фінансування не потребує.
Ні, вона потребує, але ж
Відділ освіти. Вони не сказали нічого за нас.
ну, там розроблено заходи.
Так. Так.
Фінансування відповідно до заходів.
Так.
Питання?
Питання є.
Пропозиції?
На розгляд сесії.
Розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за те, щоб винести на розгляд сесію? Дякую. І третє питання про внесення змін до рішення селищної ради двадцять четвертого року номер тисяча п'ятнадцять вісім про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Коваль Анжела Олексіївна.
По результатам за п'ять місяців у нас ем, склалися питання в сумі вісімсот десять тисяч п'ятсот тридцять три гривні, що складає сто сім цілих шість десятих виконання бюджету.
Нема комісії?
За зверненням, проханням і за необхідністю у нас є боржники, які не повністю платять податки до бюджету. Значить, від них відкрита, відкрита справа судова, і нас просять, щоб ми фінансували себе ста двох тисяч двісті вісімдесят гривень проплатити це послуги юстиції. Для, для того, щоб вони вжили заходи по зняттю цих боржників.
Які це юстиція? А що у нас немає юристів, це займали?
Тут вже діло в тому, що ми вже подавали це звернення, ми вже подавали і не один раз, понімаєте, а воно і нині там, це вже зайнялося цим Одеса область податкова. Вони подали в наше обласне фінансове управління боржників і почали самі вже цей процес вести. І для того, щоб, ну, ви ж розумієте, що там платні послуги йдуть, от в розмірі ста двох тисяч двісті вісімдесят гривень це треба їм проплатити. Ну, ці кошти потім, дасть Бог, не вернуться нам всім назад в бюджет.
Я не знаю, от мені прийшло, Петрівна мені дала якусь довідку, що я там должна заплатити податок. Який податок? Я вроді би ніякі податки не плачу.
Ну, це треба підійти до Наталії Петровни.
Куди? Вона мені дала.
Ні, а це податково дає.
А, податкова далі.
Це податкова з Одеси прислала.
Да. А там, мабуть, код написаний.
Нема там нічого написано.
Нема коду, нічого не.
Ну, все рівно підійти до Наталії Петрівни, вона скаже, до кого звернутися.
Вона мені дала цю бумагу.
І, а, вона дала. Так, отож, підійдіть до неї.
Вона каже, ми не знаємо, нам усе прислали оці суми.
Ну, а координати цієї податкової поз- позвонити.
В Одесу.
Ну, позвоніть, і скажуть вам, що таке.
А чого Одеса?
Не знаю, бо це Одесу прислала. Я, наприклад, ніякі податки не плачу. То, що я плачу, я ж
А там якийсь це як він,
гривень.
новий податок якийсь платить тепер за землю. ен пе, як, ем пе зе чи як називається?
Та то
А,
Мінімальний податок.
договорів нема. Кого договорів немає.
Ні. Ну, це воно нема. Треба дзвонити в Одесу.
Давайте це питання.
підійдете, подивимося, що там.
Да, бо час йде вже.
Подивимося, да.
Розумієш.
І також звернулися з проханням відокремити
Ми це не вирішуємо.
Ні, ну.
дитячу площадку у Малій Слобідці. Теж п'ятдесят тисяч на ой, дитячий садок, площадку дитячого садка.
Дитяче
Для там, де діти
Я за на
Да, один один.
гуляють, там ну, паркан п'ятдесят тисяч.
Да, це треба.
Такі зміни, така пропозиції.
Дякую. Засідання сесії закінчено.
Я то, що може вони оці податки.
Комісія.